Всім привіт знову на моєму каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь, як насправді знімався 14-й сезон шоу «Холостяк». Обговоримо рівень інтелекту Тараса Цимбалюка. Також поговоримо про потенційних фіналісток цього сезону. І в цілому обговоримо четвертий випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Ну що ж, я вже подивилась четвертий випуск. На цьому тижні перше індивідуальне побачення у Надін. Взагалі можу сказати, що ця учасниця подобається холостяку. Ще на першій вечірці, на першій церемонії троянд, він сам підійшов з трояндою саме до Надін, а не вона до нього підходила. Тобто зробив такий гарний жест, який показав його симпатію. Взагалі Надін дуже симпатична дівчинка, але з доволі таким непростим характером. Цей тиждень був присвячений улюбленій книзі Тараса «Маленький принц», і тому всі побачення були пов'язані з сюжетом цієї книги. Тому Надін і Тарас відправились на перше побачення в планетарій, де вони дивились на зірки. Взагалі дуже гарна ідея побачення, мені дуже подобається. Вони там були взагалі одні. Це все виглядало дуже романтично. І що ще мені сподобалось, що в них були різні запитання, які з'являлися на екрані, на цьому куполі, і таким чином вони могли дізнаватись один одного краще. Я теж в своєму житті практикувала такі побачення, де були різні запитання, і потрібно було рандомно їх обирати. Ти не знаєш, яке саме запитання, і потім по черзі на нього відповідаєш. Це так розкриває і зближує. І навіть на такому побаченні Тарас встиг продемонструвати глядачам свої знання різних слів і в яких моментах можна їх взагалі використовувати. Взагалі я помітила, що дуже часто Тарас використовує деякі слова, значення яких він, можливо, не до кінця знає. Як це було, наприклад, на першій вечірці, коли Тарас сказав, що він приймає дівчину з усіма її фідбеками, тобто з її дітьми. А от на цьому побаченні з Надін він теж сказав пару таких фраз, я навіть собі виписала, такі як «ми розігнали один одного і почали піднімати якісь глибокі теми». Розігнали вони один одного. Або ще була одна цікава фраза, коли він розповідав, що жалкує, що не повозив свою бабусю на візку, не показав їй місто і весь цей візуал. Який візуал, Тарас? <laughs> Який візуал ти бабусі не показав? І, в принципі, я пам'ятаю, що Надін теж використовувала деякі такі дивні фрази і слова, які начебто не підходили в контекст. Тому я думаю, що на цьому моменті в них стався такий меч. Філологічний меч, я б сказала. Після того, як вони відповіли на різні запитання, зазвучала жива музика. І це був такий дуже інтимний романтичний момент, що навіть Тарас сказав, що можна було б навіть і поцілуватись, що все йшло до поцілунку. А Надін сказала, що от вона б не могла поцілуватись з Тарасом, бо все ж таки вона нервувала, і це тільки перше побачення. Ні-ні-ні, вона б не могла цього зробити. Тому ось так, міг би стався перший поцілунок на проєкті, але цього не відбулося. А ви як думаєте, з ким у Тараса буде перший поцілунок на цьому проєкті?
Напишіть ваші думки в коментарях. І, звичайно, Надін отримала свою троянду в кінці цього побачення. І також він виділив її на церемонії троянд, він покликав її на індивідуальну розмову і подарував сережки. Звичайно, не можна розцінювати цей подарунок як щось таке, що саме захотів зробити Тарас, бо це все ж таки підлаштували редактори шоу. Коли в планетарії на куполі замість запитання з'явилось слово «подарунок», і він був вимушений зробити цей подарунок, і Надін до кінця тижня його все-таки дочекалась. І це була така рекламна інтеграція бренду «Сова». Тому не можна на 100% сказати, що це був такий жест симпатії Тараса, але все ж Надін залишилась сережками, а інші дівчата ні. І саме в одному з своїх попередніх оглядів я розповідала, що Надін може дійти в цьому шоу доволі далеко. Що, ймовірно, у Тараса буде знайомство з її батьками в Хмельницькому, тому що навіть відео, зняте таємно перехожими, потрапило в TikTok. До речі, ще я натрапляла в мережі на ось такий коментар одного з глядачів. А я то думаю, що це Цимбалюк влітку у Хмельницькому забув. Зустріли його в кав'ярні, вистав ніяких з його участю не було в нашому місті, а це він, мабуть, на знайомство з рідними Надін їздив. І також я отримувала таку інформацію від своїх глядачів, що дійсно у Тараса буде знайомство з її батьками. І що навіть, можливо, вона може дійти до трійки або навіть до фіналу шоу. Ось що писала мені одна з моїх глядачок. Я ще маю фото з фіналу, де вона фіналістка. Це вона про Надін. Але не хочу кидати, ще накинуться на мене. Далі моя глядачка пише наступне. Там коливається у фіналі. Швидше всього Зотова і Надін. Але може бути Надін Зотова і Настя Половинкіна з Харкова. Джерела надійні. Але анонімно, дякую. Потім інший мій глядач написав мені наступне повідомлення в Дірект. Так, Надін і Дар'я будуть у фіналі. Тобто є такі певні коливання. Якщо спочатку були розмови про те, що в фіналі швидше за все може бути Діана Зотова і Настя Половинкіна, то потім згодом почали з'являтися чутки, що може бути Діана Зотова і Надін Головчук. Ну, мені подобається, що в цьому сезоні є така певна інтрига, що ми все одно до кінця не знаємо на 100%, хто будуть фіналістками і хто переможе. Але вже пізніше я почала отримувати повідомлення, що Діани Зотової взагалі може і не бути в фіналі. А будуть тільки фіналістки Надін та Настя Половинкіна. Але в цьому сезоні нічого не можна стверджувати на 100%. Тому подивимось, будемо ретельно спостерігати за побаченнями і за діями холостяка. А як вам Надін? Чи бачите ви її переможницею цього проекту? Напишіть в коментарях. Ну, я не можу сказати, що Надін є моєю фавориткою. Ось я не знаю, чомусь не чіпляє вона мене. Наче і непогана дівчина, але якось не зачепила. Також нарешті, саме в цьому випуску до нас повернулась Діана Зотова.
Та що Діана Дар'я, бо вона змінювала своє ім'я. Ну, звичайно, іншим учасницям це взагалі не сподобалось. Діана така дуже впевнена в собі зайшла в будинок, не захотіла розповідати дівчатам, що саме в неї там за робота така була відкладна, куди вона поїхала. Можливо, це був і мінус, до речі, можна було сказати, так, у мене там була важлива модельна зйомка. Бо таким чином вона начебто налаштувала інших дівчат проти себе. Я думаю, що так краще не робити. І саме Діана відправилась на потрійне побачення разом з Валерією, чемпіонкою по кінному спорту, і Надією, власницею салону краси. І побачення в них було таке трішки нестандартне. Вони відправились в ліс, де вони збирали сміття і його разом сортували. Теж перекликається з сюжетом книги «Маленький принц» про збереження планети. Але, звичайно, трішки прикро, бо якимсь дівчатам дістаються такі дуже романтичні, цікаві побачення, а хтось йде просто в ліс прибирати сміття. Тому тут вже кому як пощастить. І от саме для Наді це побачення закінчилось невтішно. На церемонії троянд вона не отримала свою троянду і покинула проект. І холостяк це пояснив тим, що під час спілкування він помітив такий дуже дружній вайб. Вони просто спілкувалися як братани. Ну і це дійсно так і відчувалось. Валерія на цьому потрійному побаченні отримала троянду. Тарас її виділив з-поміж інших дівчат. Ну, взагалі можу сказати, що вона так себе дуже правильно поводить, говорить правильні речі, намагається сподобатись холостяку, така правильна дівчинка, така леді. Не скажу, що це погано, але просто не вистачає якоїсь перчинки. Тому мені здається, вона не дійде до фіналу. От я сумніваюся, що Валерія може дійти, бути там однією з фіналісток. Ні, на жаль, ні. Але поки що так, вона себе поводить гарно, наче не можна ні до чого причепитись, придертись, тому холостяк дав їй троянду. А от Діана Зотова, навпаки, його навіть трішки дратувала. Взагалі вона поводила так себе дуже самовпевнено, інколи перебивала дівчат, дуже багато говорила, задавала багато різних питань холостяку. Взагалі якось не підлизувалась, не намагалась йому сподобатись. Йому навіть інколи було трішки незручно від її запитань. <laughs> Чесно, я коли дивилась це побачення, я думала, що, о Боже, виглядає все так, наче він зараз просто розізлиться і відправить її додому. Чесно. Щось Тарас був навіть трішки якийсь роздратований на Діану. І вона залишилась однією учасницею, яка на цьому побаченні взагалі з ним індивідуально не поспілкувалась. Так, начебто він її проігнорував. І навіть на церемонії троянд в кінці цього випуску він дотягнув до самого кінця і залишив її останньою, коли вже взагалі не було троянд. У мене таке відчуття, начебто Тарас спеціально вирішив її так трішки провчити. Бо от вона така після першої вечірки поїхала по своїм справам, не захотіла боротися за нього і поїхала там на свою роботу. І взагалі, коли вони тільки познайомились, саме вона не захотіла далі продовжувати з ним переписку в інстаграмі. Тому, можливо, це він вирішив її саме так провчити, так проігнорував її.
Але ж все ж в кінці на церемонії троянд з'явилась ще одна плюс додаткова троянда, яку він вручив Діані. Ну і змусив її нарешті трішки понервувати, а не постійно тільки так себе супервпевнено почувати. Ні, трішки пограв на її нервах і сказав, що буде радий бачити її на побаченні вже на наступному тижні. Тому вже в наступному випуску я чекаю саме на побачення з Діаною. Взагалі, в мене є цікава інформація з приводу першого знайомства Тараса з Діаною. Вони ж познайомились, коли вона брала участь в Міс Україна. Це було ще в жовтні 21-го року, а він там був ведучим. Вони познайомились, почали переписуватись, і потім Діана вирішила припинити це спілкування, і далі вони так і не зустрілись. Але виявляється, що на той час, на час їх знайомства, Тарас ще був одруженим. І розлучився він лише в червні 22-го року. Цікаво виходить. А в випуску вони говорили, що вони були вільні на той момент. Але якщо порахувати, то виходить, що насправді він був в шлюбі, вона там займалася своїми справами, працювала. Ну тому, в принципі, логічно, чому в них не продовжилось спілкування. Також нещодавно я натрапила на скандал, пов'язаний з Діаною Зотовою. Різні пабліки та сайти новин почали писати наступне. Діана Зотова потрапила в скандал через танці під пісні російського артиста, що підтримує Росію. Тобто в мережі з'явилось відео брата Діани, де вона разом з ним і ще своєю сестрою танцюють в ліфті під пісню російського артиста. Ну, це дуже дивно насправді, навіщо таке публікувати, особливо зараз, під час шоу «Холостяк», коли дуже багато глядачів слідкують за нею, навіть за її рідними, що хто постить. Вона просто таким чином зараз відверне від себе велику кількість глядачів. Чесно, дуже здивована. Взагалі, що ще також я дізналась про родину Діани, це те, що насправді вона з доволі забезпеченої сім'ї, що її батько займає дуже високу посаду, тобто жили вони взагалі не в бідності. Але, я так розумію, через те, що батько покинув сім'ю, забрав всі гроші, почав з ними судитись, можливо, все ж таки вона та її брати і сестри, мама залишились без коштів. Можливо, все-таки вони втратили той рівень життя, який був раніше. Але це не та бідна сім'я, про яку могло скластись враження під час її розповіді ще на першій вечірці, що от вона забезпечує повністю свою маму, братів та сестру. До речі, я зайшла на інстаграм-сторінку сестри Діани. Я бачу, що вона також працює моделлю, багато подорожує, дуже гарно одягається. Тому я думаю, що не все так погано, як Діана розповідає. Її сестра та брати вже в такому віці, що також можуть заробляти гроші, також можуть працювати.
Хоча це не відміняє того, що, можливо, дійсно Діана їх забезпечує і заробляє найбільше. Якщо це так, то вона велика молодець. Як вам взагалі Діана? Така неоднозначна особистість? Напишіть в коментарях, чи вболіваєте ви за неї, чи ні. І наступне побачення на цьому тижні було подвійним, на виліт, тобто одна з учасниць не повертається. І на нього відправились Іра, та що хоче весілля в Монако, і Юля, в якої є син. Взагалі Іра на цьому побаченні для мене дуже так розкрилась з нового, кращого боку, тому що в перших серіях її показували як таку дівчинку, яка просто хоче гарного багатого життя, чоловіка, який буде їй давати гроші і дарувати різні дорогі подарунки, подорожувати по різним країнам і все. Чисто така тільки матеріальна сторона. А от в цьому випуску на побаченні, коли вони плавали на сапах на річці, Іра почала ділитись своїми переживаннями, ділитись історіями свого життя. Вона розповіла, що її батько бив її, що це був такий нелегкий період. Також вона розповідала, що багато років зустрічалась з чоловіком, який її забезпечував, що ось вона не стидиться цього, що багато жінок кажуть про те, що от вони всього досягли, вони все самі, а насправді їм там допомагають. І вони про це не розповідають. А от вона відповіла щиро, відкрито, що так, мене забезпечував чоловік. Але от після того, як ми розійшлись, я вирішила теж навчитись саму себе забезпечувати і от створила свій бренд купальників. Вона встигла на цьому побаченні зачепити як такі більш глибокі теми, які розкривають її як людину, як особистість. І також були якісь жарти, якісь легкі розмови. А от Юля була не настільки впевнена в собі, як Іра. Вона поводила себе більш спокійніше, стриманіше. І наче все було добре до того моменту, поки вони не сіли разом, всі втрьох, пити те вино, яке є спонсором цього проекту. Така трішки цікава рекламна інтеграція вийшла, бо Юля сказала, що от в неї аскеза, що от вона не п'є алкоголь. І Тарас не запитав, а коли ж тебе закінчується аскеза? І вона каже, от там 9 вересня. І він неї запитує, а що ж буде 9 вересня? І тут Юля каже, я набухаюсь. Знаєш, Тарасе, я інколи люблю так не просто випити, а прям набухатись. Отак прям добре набухатись. Боже. Я не знаю, хто її за язик тягнув, навіщо вона це почала розповідати. Просто це виглядало трішки як аля під під'їздом з братаном сидиш і ви оце там <laughs> обговорюєте такі теми. Це виглядало дуже так якось не жіночно, негарно. Плюс в них велика конкуренція, купа інших дівчат, які стараються, проявляються якось гарно. І тут ти кажеш холостяку, що любиш набухатись. Це дуже дивно звучало. Взагалі Тарас на цьому подвійному спілкуванні почував себе трішки некомфортно. Були якісь такі довгі паузи, вони не знали, про що поговорити. І в цей момент Юля каже, ну, хоч анекдот розкажи. Холостяк аж заматюкався. Ну, це був дуже дивний момент. В цілому спілкування з Юлею пройшло якось невдало, і він відправив її додому.
Юля покинула проект. І для мене це було доволі очікувано. Взагалі я натрапила на деякі дуже цікаві кадри, що відбувалось за камерами. І зараз вам я їх покажу. Але спочатку я хотіла б поділитися з вами корисною інформацією. Останнім часом я доволі багато подорожую. Нещодавно я була на Тенеріфе, зараз я в Валенції і вже через тиждень буду їхати до Польщі, в Варшаву. І якщо ви також плануєте найближчим часом якісь подорожі, то я вам хочу порекомендувати скористатись сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Якщо ви хочете зробити свою подорож більш безпечною і ні про що не хвилюватись, то не забувайте про турстраховку. А якщо ви ще їдете на своєму власному авто, то не забудьте обов'язково зелену картку. Турстраховку і зелену картку ви можете оформити в сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. В застосунку Hotline Finance вже зібрані різні варіанти страховок, щоб ви могли б їх порівняти і вибрати найкращий для себе варіант. І оформити все за 5 хвилин. Завантажуйте застосунок Hotline Finance і використовуйте мій промокод SIROKLYN, щоб отримати 10% знижки. І гарних вам і безпечних подорожей! Ну що ж, повертаємось до того, як проходили зйомки насправді. Деякі учасниці вже почали публікувати в себе в Інстаграм деякі кадри їхнього життя в будинку, як вони готувались до різних побачень, як взагалі в них там проходили ці зйомки. І от на деяких відео можна помітити, як дівчата шили свої фешн-луки для церемонії троянд, і як вони разом веселились після церемонії троянд і святкували те, що залишилось в проєкті.
Хто наступний йде на побачення?
Я.
Хто я? Давайте.
Я готова.
Оля.
Оля.
Так, далі. Яна.
Почекайте, я іду.
Мені легше, все одно рішення приймає Тарас.
І ще я знайшла, що на офіційному YouTube-каналі шоу «Холостяк» з'явився такий додатковий випуск «Бекстейдж» з Наталією Денисенко, подружкою нашого холостяка, де ми можемо помітити, як насправді живуть дівчата, в яких умовах, як виглядає їхній будинок всередині, як виглядають їхні кімнати. Там Наталія ходить по кожній кімнаті і задає різні запитання дівчатам. Учасниці показують, що вони взяли з собою в валізах на цей проект. Взагалі діляться своїм життям. Можна помітити, що в них такі доволі просторні кімнати, деякі дівчата сплять на великих ліжках двохмісних, а в когось взагалі таке дуже маленьке ліжечко. В кожній кімнаті одразу живе по декілька дівчат, по двоє, по троє. І можу відмітити, що в цьому сезоні в них доволі таки непоганий будинок. І в цьому спецвипуску ведучий Григорій Решетнік вирішив запитати Наталію Денисенко, яка, на її думку, потрібна дівчина Тарасові Цимбалюку. І от Наталка Денисенко відмітила декілька пунктів. Давайте по ним пройдемось. Не істеричка, дуже гарна, Щоб підтримувала, спокійна, з почуттям гумору, реалізована. Як ви думаєте, хто з учасниць підходить під всі ці критерії? Ну, одразу можна відкинути доволі велику кількість дівчат, які дуже емоційні. І давайте перейдемо до того, що ж чекає нас в наступному випуску. А от на наступному тижні дівчата відправляються в Карпати і будуть жити не в якомусь шикарному готелі, а в лісі з палатками. Я думаю, що редактори шоу зробили такі умови спеціально, бо саме в таких екстремальних, некомфортних умовах дівчата зможуть відкритися, зможуть показати якісь свої негативні емоції, можуть бути більш роздратованими, ніж зазвичай. І я думаю, що будуть скандальчики. Ми бачимо по анонсу, що там може бути якийсь скандал з Ірою, рожевим капелюшком, але я думаю, що це канал СТБ, як завжди, змонтував нам такий анонс, і насправді все буде добре. Взагалі мені в цьому випуску не вистачало Іри. Мені дуже подобається ця учасниця, вона дуже нестандартна, дуже цікава. Вона мені дуже подобається зовнішньо. В них є хімія, конект з Тарасом, тому б хотілося її побачити побільше в наступному випуску. З Ірою все буде в порядку. В своєму попередньому огляді я розповідала, що в неї ще будуть поцілунки з Тарасом, тому все добре, не переживаємо за Іру. Але от цікаво, про кого з дівчат Тарас сказав, що вона кохає іншого чоловіка. Чому вона взагалі прийшла на цей проект? Дуже цікаво, хто це може бути, чи є у вас здогадки. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його. Пишіть мені в інстаграм, якщо у вас є якась цікава інформація з приводу учасниць, я там завжди активно відповідаю. І до нових зустрічей!